Вітаю вас, 13 у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Четверо людей загинули і 43 постраждали. Це наслідки ворожого удару по Кривому Рогу. Серед травмованих 10 дітей і двоє немовлят. Завтра в місті оголошено день жалоби. Там пошкоджено близько двох десятків будівель, два дитячі садочки, дві школи. Понівечені також автівки, місцеве підприємство, адмінбудівля, магазин і склад. Біля місця влучання розгорнули пункти незламності і оперативні штаби, щоб отримати гуманітарну допомогу та будівельні матеріали. Жителі будинку звертаються до благодійників, які також чергують біля обстріляної будівлі. Оперативні служби дотепер усувають наслідки вчорашньої атаки.
Постраждали найбільше три будинки, десь близько 250, трошки більше вікон, це ті, що ми вже бачимо. Зараз приймаються заяви від мешканців, оказується зразу відповідна допомога і фіксується кількість для поповнення резерву, для можливості забезпечення всім необхідним.
Крім того, за даними військової адміністрації, напередодні росіяни атакували Нікопольщину. Снаряди поцілили у три будинки, зупинку транспорту і магазин. Пошкоджені електромережі. Окупанти вдарили також по житловому будинку в Сумах. Є загиблі, точну кількість встановлюють. 10 людей врятували з-під завалів. Вночі місто атакували ворожі шахеди і, як інформує обласна військова адміністрація, один із дронів поцілив у житлову п'ятиповерхівку. Прилетіло у третій поверх під'їзду. Восьмеро постраждалих зазнали травм різного ступеня тяжкості. Пошкоджені майже півсотні квартир, 20 зруйновані вщент. Аварійно-рятувальні роботи там тривають.
Оперативно розгорнуті пункти незламності. Найближче тут дитячий садочок номер 3 «Калинка», школа номер 1. На місці трагедії палатка обігріву від ДСНС. Зроблено підготовка місць для можливих переселень людей з будинку.
Обстріляли росіяни і Мирноград на Донеччині. Загинули двоє цивільних, ще п'ятеро поранені. З-під завалів врятували 13-річну дівчинку. Вона дивом не травмувалася. За даними військової адміністрації, росіяни випустили по Мирнограду авіаційну керовану ракету «Гром-Е1». Влучили у п'ятиповерхівку. Загалом пошкоджені ще чотири будинки. Пошукову операцію на місці влучання вже завершили.
Дві жінки поранені через обстріл Гуляйполя. Це вже Запорізька область. Повідомив про це голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Минулої доби, каже, російська армія більше 400 разів обстрілювала прифронтові населені пункти. Пошкоджено щонайменше 11 житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Щонайменше 20 населених пунктів Харківщини ворог обстріляв минулої доби. У Вовчанську окупанти воювали з ветеринарною лікарнею та господарчим корпусом. Атакували також будинок. У Харківському районі російські ракети С-300 поцілили по двох ангарах. Через обстріл Куп'янщини зайнялися господарча споруда та кілька автівок. Водночас у Балаклії загарбники накрили вогнем цивільне підприємство. І сьогодні зранку ворог намагався атакувати Одещину. Керована авіаційна ракета, випущена з літака тактичної авіації, знищена над морем. Повідомили про це Сили оборони Півдня. Потужна пожежа спалахнула у таборі для українських біженців у Німеччині. Постраждалих немає, але люди могли отруїтися димом. Цей прихисток розташований на території колишнього аеропорту. Там жили понад 300 українців. Скільки саме людей було у приміщенні на момент пожежі, невідомо. Площа займання сягала тисячі квадратних метрів. У приміщенні одна кімната вигоріла вщент, але інші намети не постраждали. Мешканців забезпечили новим житлом. Причини займання з'ясовують. Фестиваль вибухів і густого їдкого диму на Росії триває. Після вчорашнього потужного відкриття чергового бавовняного сезону продовження вибухового видовища чекало на мешканців Рязані. Там раптово запалав нафтозавод. Паралельно бавовняне дійство відбувалось у Воронежі і Ленінградській області. За даними «Української правди», дрони СБУ атакували одразу три нафтопереробні заводи. Які наслідки і скільки десятків безпілотників сіяло паніку на Росії цієї ночі, розкаже Юрій Пугач.
РФ упевнено позбувається статусу нафтового гіганта. Бо якщо поклади нафти на Росії бодай на якийсь час залишаться, то переробляти їх, схоже, невдовзі просто таки буде ніде. Невідомі миротворчі безпілотники цієї ночі залетіли на вогник до Рязанського нафтопереробного заводу.
Вот еще один. Здрасте. Приехали.
Місцеві мешканці, як і годиться для типових росіян, почали волати у мережі про влучання й усе знімати на камери телефонів. Поки вони все це фільмували, площа займання досягла кількох сотень квадратних метрів.
Вот и до Рязанского завода добрались. Сейчас как и прям вот загорелось перед нами, перед машинами. Вот мы все стоим, все, и Рязанский завод.
А от роспропагандисти, як і годиться для типових бездумних блазнів, повідомили, що на НПЗ у Рязані горить установка блоку теплообмінника і ще дві установки первинної перегонки нафти. В атаці ж звинуватили усього 4 БПЛА. Натомість пишуть, що на місце інциденту виїхало одразу кілька пожежних машин. Але не встигли бідолашні й захекані МНСники загасити полум'я, як у небі знову залунало знайоме до болю ревіння мотора безпілотника. Російські посадовці ж, як і годиться для типових путінських лизоблюдів, вже традиційно відмовчуються. Офіційних даних немає. Натомість є цифри і факти, які замовчати не вдасться. Рязанський нафтопереробний завод розташований більш як за 700 кілометрів від кордону з Харківською і Сумською областями. Як миротворчі безпілотники оминули діряве російське ПВО, подолали такий довгий шлях до надважливого нафтового об'єкта та ще й прицільно по ньому вгатили – запитання, яке не потребує відповіді.
Вот он. Ты смотри, летит.
Цивільні росіяни, вочевидь, не в полі зору невідомих миротворчих безпілотників. Як ми можемо простежити за вектором руху саме цього БПЛА, він розвернувся і полетів у бік НПЗ, бо знищення саме таких об'єктів істотно допоможе силам оборони України.
Якщо противник втрачає можливість безперебійно забезпечити своє угрупування військ паливно-мастильними рідинами, що відбувається? Його техніка не може інтенсивно виконувати бойові завдання, йому доводиться шукати альтернативу і заміщення, що призводить до того, що противник втрачає інтенсивність на полі бою по виконанню бойових завдань.
А от що стосується російського глибокого тилу, то і працювати, і перебувати там для населення стає все ж дедалі небезпечніше. Уламкових поранень зазнали двоє співробітників Рязанського нафтопереробного заводу. Ці росіяни у лікарні. Однак жалю до них немає.
Свого часу вони знищили всю нашу нафтову інфраструктуру. У нас її просто немає. Вона забезпечується зараз вже третій рік в аварійному режимі. Зараз прийшла черга грати в цю гру вдвох. Так де українські безпілотники? Ось вони по 20, 30, 40 безпілотників в одну ніч може злетіти. Окей, там половина може бути знищена, але решта долітає. І просто подивіться, який чудовий, не натюрморт, пейзаж в Російській Федерації, коли дійсно палає нафтопереробна галузь. А це ще раз, це кров війни.
І пролилася ця чорна російська кров війни не лише у Рязані. БПЛА пробивало російське ПВО в Ленінградській області. Як повідомив місцевий блазень Путіна, так званий губернатор Дрозденко, усі ці безпілотники буцімто знищили на підльоті до нафтозаводу у місті Кіриші.
Только что бахнул где-то над домом.
А крім того, понад 30 дронів атакували ще й Воронеж. Там місцеві сміттярки повідомляють про прильоти по об'єктах інфраструктури. Підтвердив це і голова Бутурлинівського району Воронезької області Юрій Матузов. Він з істерикою написав у соцмережах про атаку безпілотників, чим, вочевидь, дуже заспокоїв місцеве населення.
Что-то вон там начинается.
Крім того, про прильоти БПЛА повідомив ще один губернатор на Росії, а саме Ігор Артамонов, який у момент атаки сидів у бункері десь у Липецькій області. Йому та його колегам вже не звикати, бо за весь час, що Росія відкрито воює з Україною, бумеранг повертався до країни-терористки не раз. Руйнувань там зазнали сотні, якщо не тисячі інфраструктурних об'єктів, а останнім часом миротворчі безпілотники зосередилися на нафтовій інфраструктурі ворога.
Це гроші, які заробляє Російська Федерація, і які йдуть на обхід санкцій, на закупівлю різноманітного обладнання санкційного, на виплату зарплатні найманцям. І ось за окремими підрахунками, от влучання в певну кількість НПЗ – це 13% російського взагалі нафтопереробного комплексу було знищено, пошкоджено.
Лише за вчорашній день горіли нафтобаза в Орлі та нафтовий об'єкт у Нижньогородській області. Загалом десятки вибухів пролунали у Курській, Білгородській, Орловській, Тульській, Московській, Воронезькій, Брянській, Ленінградській та Нижньогородській областях. З нетерпінням чекаємо на продовження цього фантастичного і вибухового фестивалю на Росії. Юрій Пугач, 5 канал.
Бійці Легіону «Свобода Росії» досі перебувають у селі Тьоткіно Курської області. Вони записали звідти відеозвернення і опублікували відео знищення одного із військових об'єктів на Росії. Йдеться про пункт управління. Напередодні російські добровольці, які воюють на боці України, прорвали російський кордон. РДК, Легіон «Свобода Росії», Сибірський батальйон зайшли на танках в Білгородську та Курську області. Водночас російська влада переконує, що нібито напад успішно відбили і ніякого прориву не було. Кремлівський диктатор в інтерв'ю пропагандистським ЗМІ заявив, що буцімто ці рейди треба Києву, щоб зірвати вибори і здобути вигідні позиції під час переговорів. Доброволець Легіону «Свобода Росії» Олексій Барановський в етері п'ятого розповів про втрати російської армії і реакцію місцевих жителів.
Подтвержденные, значит, потери российской армии: 2 единицы бронетехники, один БТР, одна боевая машина пехоты, около 2-3 единиц пошкоджено, менее 9 трехсотых, значит, потери ВС РФ. Убитых на данный момент мы не верифицировали. Обратная связь с жителями приграничных областей, она установлена. Жители той же Белгородской, Брянской, Курской областей, они понимают, что такое война на своей шкуре гораздо лучше, чем жители где-то В глубинке на Урале. Для них по-прежнему война — это что-то там в телевизоре до тех пор, пока не прилетит дрон в какую-нибудь нефтебазу. А он обязательно, кстати говоря, прилетит везде.
Майже 427 тисяч окупантів вивели зі строю Збройні сили України, повідомляє про це Генштаб. І за минулу добу втрати ворога 980 в особовому складі. По техніці мінус 5 ворожих танків, мінус 2 десятки бойових броньованих машин, мінус 32 артилерійські системи ворога. Поменшало в них і на одну реактивну систему залпового вогню, і на два засоби протиповітряної оборони. Не досягнули своїх цілей 22 безпілотники. Одна крилата ракета теж була збита. Ну, по автопарку тут втрати ворога 62 машини і автоцистерни і 8 одиниць спецтехніки. Росія продовжує інформаційну операцію «Перун» із дестабілізації політичної ситуації в Україні. За інформацією ГУРу, найактивніша ворожа пропаганда працюватиме в день так званих виборів президента РФ. Спецслужби Кремля мають розповідати про начебто планування держперевороту в Києві, звинувачувати Україну у початку війни на Донбасі. Пропагандисти також мали дискредитувати українських і західних проукраїнських політиків, звинувачувати їх в корупції і зраді інтересів України.
Тысяч человек. В пересчете на население России, если сравнить, то станет ясно, что наш народ гораздо патриотичнее.
Ну і також розповідати про начебто нормалізацію життя на окупованих територіях. Лідери Франції і Польщі їдуть до Німеччини. Вони хочуть надихнути Олафа Шольца допомагати Україні більше. Повідомляє про це видання «Політіко». Зустріч запланована у Берліні, в німецькій столиці. Розпочне її президент Франції Еммануель Макрон. Потім буде прем'єр Польщі Дональд Туск доєднається. Переговори мають поновити взаєморозуміння після заяви Макрона про можливе відправлення натівських військ в Україну. Шольц натомість палко заперечує таку можливість.
Meine Damen und Herren, lassen Sie mich, bevor ich über unser Gespräch
В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Побачимося з вами о 15-й.